Модель Miro один від данського бренду Wiking. Піч має тристороннє скло, тобто скло звідти, звідси і звідси. Вона висотою метр десять. Е, дивіться, чому ця піч така прикольна? Перше, в неї під'єднання до димохода може бути верхнє, може бути заднє, що димаря взагалі не буде труби видно. У неї подача повітря ззовні для згорання деревини з задньої частини з ніжки і знизу з ноги. Тобто ви її можете поставити як в кут, так і біля стіни елементарно, і не буде жодної додаткової труби видно взагалі. Піч розрахована на площу від п'ятнадцяти до сімдесяти квадратних метрів. За що я бажаю? Тому що ця піч здатна працювати на одному кілограмі деревини, не перегрівати площу, її можна змонтувати навіть в кімнату десять квадратних метрів, і вона буде працювати, і ви там не будете сидіти як в сауні. Це преміалочка вже на сьогоднішній день. Бренд Wiking, модель називається Miro один. Тристороння. Є ще така сама одностороння, є з нішою, є з тумбочкою. Питайтесь, куча печей, Miro один, бренд Wiking.